Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Ви у сторіках дуже просили макіяж одним брендом. Є один такий у нас бренд, який ми досі ще не тестували.
О!
Ну, точніше, дещо з нього тестували, але щоб повний макіяж, то ще ні. Сьогодні у нас весь макіяж L C F. L'Institut de Cosmétologie de France.
Je te coupe plow.
Та щоб я цього не говорила.
Це бюджетна косметика, яка представлена в мережі Єва. Погнали робити макіяж і подивимося, за скільки він у нас вийде. Починаємо з обличчя. Я взяла ось такий тональний крем. Ми його з вами вже тестували у відео за п'ятсот гривень макіяж. В принципі, на свою ціну досить таки непоганий тональний крем. Дуже добре розташовується як пальчиком, так і щіточкою, так і спонжиком. Вирівнює тон шкіри, як бачите, досить непогано. В принципі, звичайний такий середній нормальний тон. Якогось прям мега перекриття він не дає, але можна нашарувати. Ми з вами перевіряли це. Оцінка десь сім з десяти. Взяла також консилер Love Moments. Ця форма аплікатора дуже зручна в нанесенні. Тепер головне, щоб я вгадала з відтінком, бо щось дивлюсь, він дуже світлий. Ну, консилер має бути світліший на декілька тонів, ніж тон. Але щось мені здається, не настільки. Сподіваюсь, зараз якось втушується.
Ні.
Крайняк змішаю з тоналкою. Розподіляється досить добре таки. Не підкреслює мімічні зморшки, що вже великий плюс.
Та.
І пальчиком розподіляється класно. Не скочується, як робляться деякі консилери. Я нанесла ще по капельці, своїми баньками потрібно працювати щільніше. Слухайте, мені здається, чи він дійсно їх дуже добре висвітлив.
Реально.
Клас, мені подобається. Чомусь думала, буде гірше. Можна поставити прям десять з десяти. Хоча, нехай буде дев'ять з десяти. Тандемчик класний. Тепер на цьому холсті давайте намалюємо обличчя. Я у них знайшла універсальну палетку, а поділила на зони. Частинка для обличчя, інша тінюшки. Дуже зручно, що все в одному. Пудра, хайлайтер, рум'яшки. Шкода, що контуру немає, але так теж непогано. Набираю пудру. Ну така трішки сипуча, але не критична. Ну, припудрює. Добре. Шкіра стала матова, подивимось, як буде триматись.
Вау!
Тепер рум'яшки. Можна було б на скули взяти коричневі тіні, але і рум'яшок буде достатньо, я думаю. Вау, такий приємний відтіночок, ніжненько виходить, клас. І на носик хайлайтер. Погляньте, як на сонечко він класно переливається.
Гарно.
Трішки на носик і сюди, трішки підсвітити під брівкою і у кутичок. Наносимо одразу, щоб вже до цього кроку не повертатись. В цій частині палетці ставлю лайк. Відкладаємо і переходимо до брівок. Для брівок я взяла ось такий бровмейкер. З однієї сторони у нього йде щіточка, а з іншої сам продукт. Кремова помадка для брівок. Хто любить чітко профарбовані брівки, які будуть триматися сто відсотків, прям супер продукт для вас.
Ми його з вами вже використовували в одному з відео, де потрібно було намалюватись лише одним продуктом. Я ним змогла зробити весь макіяж.
Ого.
Тому завчасно кажу, що помадка класна. Ось так набираємо і штрихами заповнюємо брівки. Я такими продуктами люблю спочатку заповнити хвостик і серединку, а залишками ось так от розтушовую. Тоді брівки, профарбовані такими щільними продуктами, будуть виглядати все одно натурально. Швиденько оформлюємо другу. Я вам скажу, цей продукт дуже економний. Я набрала капелюсечку і вже оформила брівки. Ставлю вісім з десяти. Була б десятка, але я просто автоматичні олівчики люблю більше. Ще один великий плюс помадки, що після цього не потрібно її фіксувати ще воском. Ну або гелем, будь-чим. Вони вже конкретненько там так зафіксовані. А ви що більше любите? Ось такі продукти чи все ж таки олівчики більше? Повертаємось до нашої палетки і будемо робити макіяж очей. У нас тут тепла коричнево-золотиста гама, і відповідно макіяж теж якийсь такий буде. Набираю ось цей світленький і його на початок повіки. До речі, теж дуже красиві відтінки. Подивіться, як гарно вони сяють. Усі шимерні, окрім двох, біленького і ось цього бежевого. Далі набираємо ось цей золотий і його на центр повіки. Хто вже користувався цією фірмою? Які продукти у них вам подобаються найбільше? Може, ви мені щось порекомендуєте взяти ще на пробу у них? Світленькі кольори поки що наносяться нормально, не осипаються. На скошену кісточку набираю ось цей коричнево-світленький і задаю форму нашому макіяжу. Ось так витягую і ось тут роблю таку лінію і її також витягую. Отак, об'єднуючи їх. Трикутничок. Мар'яна і геометрію. Вона завжди з нами. Темненькі кольори все ж таки трішки осипаються. Тепер ось цим коричневим матовим пропрацьовуємо складочку повіки. Вау, такий красивий молочний відтінок, наче якийсь латте. І трішки сюди розтушовуємо темніший коричневий. Ним ось так заповнюємо нашу форму трикутну і витягуємо ось так до скроні. Ось така лисичка типу вийшла.
Що попало.
Швиденько на другому повторюємо. Там швиденько, а якісно повторюємо. А то ми вміємо. А потім потрібно швидко рухати, щоб ніхто не помітив. І затемняємо нижню повійку. Можна навіть трішки золотця додати. Палеті ставлю вісім з десяти. Багатофункціональна, дуже зручно брати з собою. Тінки дуже класні на кожен день, і також святковий макіяж вечірній можна нею зробити. Тінюшки лягають класно, подивіться, як вони гарнесенько сяють. Єдиний мінус, що темні відтінки все ж таки трішки сипляться. Не критично, але ви маєте знати, що таке є. В цілому палетка досить класна. За таку ціну просто супер. Далі у нас іде туш, такий класний у неї футлярчик Volume and Twist. Туш у нас ось такою щіточкою. Щіточка силіконова, з однієї сторони з подовженням. Одна частина коротша, інша довша. Силіконові туші я люблю, сподіваюсь, ця буде класною. По дизайну стильна. І така, і важкенька, якийсь дуже класний матеріал. Взагалі пакування у них досить якісне, як для такої бюджетної ціни.
Bravo!
Ну що, здивуй мене. У використанні доволі зручна. Коротенькою частиною зручно профарбовувати нижні віки. Ну що, як вам? Це у нас один шар.
Перефарбувало непогано. Звичайно, я наношу ще один шар. Все ще віки розділені, не навалює два шари. І віки виглядають класно. В принципі, можна було б ще б і третій бахнути. Але потрібно зупинити. Туш прям десять з десяти. За таку ціну прям супер. Сподіваюсь, вона буде і триматись добре. Наш макіяж не може обійтись.
Кокос.
Звичайно, це стрілочка. Взяла ось таку підводку. В неї йде фетровий аплікатор. Зазвичай такі не дуже люблю, але спробуємо. В принципі, тонесенькі лінії виходило ним зробити. Тут навіть сказано, що вона водостійка.
Побачимо. Ну.
Стрілочку якраз тут зручно провести по нашій схемці. Ну, поки що наноситься добре. Тонесенька лінія виходить. І відтінок класний, такий дійсно карбон блек. Як завжди, тримайте кулачки, щоб друга вийшла така сама. Та ви знаєте, як з стрілками буває. Почав з тонесенькою, закінчив як панда.
Та й таке.
Сподіваюсь, однакові вийшли. Фотка заслужила також десять з десяти. Стрілки вийшли чудові. Ще ми дійшли до губ. Я взяла ось таку помадку у формі олівчика. Такий красивий яскравий відтіночок. Олівчик автоматичний. І його я наношу у кутики. Текстура приємна, кремова. І трішки роблю контур. Помадку в такому форматі дуже зручно наносити. Та я все люблю у вигляді фломастерів, маркерів, тяга до образотворчого мистецтва. Супер, правда? Відтінок взагалі шикарний. Зараз на весну, на літо просто вогінь. В центр я хочу нанести помадку. Ви її вже також бачили в макіяжі за п'ятдесят гривень. Ми лише нею однією зробили повний макіяж. І дуже красивий нюдовий відтінок, який ідеально підійде на кожен день. Ну і при яскравому вечірньому макіяжі, коли акцент на очі. Її я наношу на центр, трішки нанесла і розтушовую. Пам-пам-пам-пам. Як вам їхнє поєднання на губках?
Нормально.
Я люблю таку градацію відтінків. І тому, і тому продукту ставлю десять з десяти. Дуже подобається, враховуючи, наскільки вони бюджетні. Думали за все? Взяла в них ще один прикольний продукт. Сяюча олійка для тіла і обличчя. А що, ми ж завжди маємо з вами сяяти. Ви ж пам'ятаєте наш девіз? Просто якась неймовірна штука. Ось такої круглесенької форми. Ось так наносите на шкіру. Подивіться, як круто він переливається від прожекторів і наскільки круто сяє на сонечку.
Кровосіся.
Зараз я вся ним намазюкаюсь. Жирненьке трішки, схоже на кремчик. То так шкіра наша буде зволожена. Вау, ну дуже класно. Прям дуже подобається. десять з десяти також. А ще не по темі макіяжу, я у них дуже люблю ось такі лаки для нігтів. Вони у них дуже класні і якісні, а саме головне, швидко висихають. Постійно ці нігті кудись запихаю. Ось такий макіяж L C F у нас вийшов. Що, пишіть, як вам, що сподобалося найбільше з продуктів. І, звичайно, пишіть наступний бренд, яким зробимо макіяж. Макіяж нам обійшовся на ось таку суму, що доволі непогано. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У мене це надзвичайно цінно. Па-па! Забула вам ще сказати, що у них постійно багато приємних акцій. Наприклад, один плюс один дорівнює три. І мені ще при покупочці дали ось такий подаруночок.